Ні спокою, ні тиші, лиш руїни, ні радості, одна лише журба. І так багато в серці України, і так багато диму з-за горба. Одна тривога, а за нею друга, і цілу ніч Херсон, Тернопіль, плач. Туман повзе і котиться із луга на дерезу й голубий косач. Лягає тінь на почуття любові. Люблю, люблю, а горе в кожнім дні. Трава і квіти, і вінки тернові на пагорбах і в чорній борозні. І всюди біль від наслідків зневаги. О, люди, люди, скільки в світі зла, і скільки в кожному із нас відваги, і скільки міста й рідного села. Без краю лан, моя земля єдина живе в мені не десь, а на виду. Моя єдина, рідна Україна, ти моя квітка в райському саду. І я з тобою все пройду, все зможу, здолаєм разом холод і пітьму, весною посажу червону рожу і прапор перемоги підійму.